На порозі Новий рік. Всі готуються до свята, купують ялинки, прикраси на неї. Малята, а ви радієте, коли купуєте прикраси на ялинку з батьками? А ще більшу радість і задоволення ви отримаєте, коли виготовите їх власноруч разом з батьками. Наприклад, із паличок для морозива. Для роботи нам потрібні палички для морозива, клей, зелена фарба, пензлик, підставка для пензлика, стакан з водою, клейкі намистинки, вирізані клейкі з фоамірана листочки і квіточка, оченята декоративні, помпон червоний, нитки. Спочатку зафарбовуємо три палички в зелений колір. Залишаємо, щоб фарба висохла. Потім склеюємо між собою незафарбовані палички. Ось так. Зелені склеїмо в трикутник. Даємо висохнути клею. Далі переходимо до прикрашання. Спочатку наклеїмо в лівому верхньому кутку листочки і посередині квітку. В нижньому куточку приклеїмо помпон. І на двох паличках посередині оченята. Вийшов ось такий олень. Зелений трикутник оздоблюємо клейкими намистинками.
Вийшла ось така ялинка. Залишилось прикріпити нитки, щоб наші прикраси можна було повісити на ялинку. Подивіться, які красиві прикраси вийшли. Спробуйте зробити і ви, і ваша ялинка стане ще красивішою.